Галицькій дивізії! Тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Дякую вам всі, хто не здалися, хто не піддається на шароварну пропаганду і будує Україну для українців, а не Україну для різних імпортних варіантів, які приїжджають і починають розповідати, як нам жити. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякуємо вам!
І вам, хлопці, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!